Усіх рада вітати у новому відео. Всім величезний привіт з Вайкікі. Така затишна атмосфера, новорічна. Багато новиночок додавалося. Я йду через дитячий відділ, але тут не тільки дитяче, тут різне є. Подивіться, яка класна новорічна атмосфера створена в одязі, навіть до манюсінького джемпера. І ще такий знак є. Напевно, якась іграшка. Стоп. Новорічна. Ну, зараз подивимося швиденько. Якщо ви не проти кинути оком на новорічну колекцію з печеньками, ось такий з орнаментом новорічний джемпер. А дитячий, підлітковий, тут до одинадцяти років, від семи до чотирнадцяти. Від семи до чотирнадцяти, сімсот гривень коштує такий джемпер. Як правило, вони всі з акрилу. Я навіть не буду дивитися, бо такі новорічні речі, їх якби одягають на пару днів свята, то ніхто й не заморочується, щоб а, виготовляти його там з шерсті, хіба якісь люксові бренди. шістсот гривень ще такий є з сніговичками. М'якусінький такий, до речі, до речі, такий приємний. Ну, все ж таки гляну, який склад. Ну так, сто відсотків акрил, все, як я казала. Все, як я казала. М'якесенькі іграшки є новорічні. А, так, п'ятсот гривень. Ось ця голова новорічна, це олень типу, я так розумію. Шапочка є хо-хо-хо з бамбонами, класна і недорога, двісті шістдесят гривень. Ще ось такі різні є всякі чудики, цукерка м'яка, така подушечка, обіймашечка. А теж є триста шістдесят гривень. Ось так, такі ще світшотики є, купа всього класного. Так, ці сарафани у мене були в минулому відео, дев'ятсот гривень з твіду для дівчаток. І ще бачу, є такі світшотики, шістсот п'ятдесят гривень. Ось такий з начосиком всередині, новорічна тематика. Тут а, є персонажі з відомих мультфільмів. шістсот п'ятдесят гривень коштує м, такий світшот з баєчкою всередині і в складі котон і поліестер. Ну, раз я тут, покажу ще таке пальто дитяче. тисяча вісімсот гривень від шести до чотирнадцяти років на синтепоні. Класно, є в чорному і в сірому кольорах. Ну так, дитячі не люблять дивитися, перемотую, тому я не буду зупинятися, а вже біжу на дорослий відділ. Півтори тисячі гривень. Я йду через дитячий відділ, і, як ви бачите, багато класного всякого є, дуже-дуже класненького. Так, сімсот гривень такий джемпер з мереживом, в'язаний для дівчинки. Купа всього класного є. Просто якісь костюми отакі класні, сірі. На манекені таке враження, що ті манекени зараз заваляться. Ну так, Вайкікі такі в кожному цьому, я не знаю, як в вашому місці, а в нас манекени просто е, перегнуті. Я не знаю, що вони такі перегнуті.
Що за ідіотизм? Ну як можна так манекен виставити? Він аж спертий, бачите, він може звалитися, він спертий на рейл. Його життя перекособочило. Ось такий кардиганчик, травка, дев'ятсот гривень, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Класненький, м'якесенький, пухнастий. Бачу, щось є класне. Є знижки. Знижки ми любимо. Знижечки ми любимо. Сатинова зелена блузка в кольорі зеленої скляної пляшки. Непогана така, до речі, вона теж якби могла б вписатися в новорічну тематику. Червоний, зелений, він актуальний. сімсот п'ятдесят гривень коштує така сатинова блуза. А що зі знижками твориться? Оранжеві ціннички червоні – це знижечка. І ось такий кардиган в'язаний, він непоганий, сімсот п'ятдесят гривень коштує. Трішки такий якби оверсайз, або розмір S, дивлюся, то видно рукавчики реглан, але він такий м'якенький, тепленький. І в складі акрил, так, напевне. А, акрил, поліестер і еластан. Ще є костюм худі, п'ятсот шістдесят гривень, ну, видно, що це поліамід. Немає бажання навіть дивитися. Так, худі синій, непоганий, ну це поліамід, хто таке хоче. І штани, ось такі кльоші. Якби в костюмі буде досить непогано. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось так. Ось такі варіанти. І є фіолетовому, фіолетовому кольорі. Бачу їх менше. Або це худі, можливо, худі вже розібрали. Тут навпаки штанів менше, а худі більше. Ну, якби така математика. Знижки досить часто, просто буквально моментально. От недавно я ще пару відео назад показувала ці джемпери. Тут в складі є віскоза, зараз вже шістсот гривень, коштує сімсот сорок. Тобто дуже швидко знижечки. І штани ці я не бачила, можливо, вони вже і на знижці. Вони ідеально підійдуть до цього джемпера. Знижки немає, тисяча сто гривень. Правда, ці штани, а, вони з гумкою в талії. Така тканина цікава. І якби в ялиночку таку, якусь смужку. Щось типу такого. Непогані штани. Важко там подивитися склад. А, ну, бірка, я бачу, витягнута, ну гляну. Напевне, полі... так, поліестер і еластан, все, більше нічого немає. Ось такий креповий трикотаж, щось таке з гумкою, немає ні кишені, нічого. Якби така собі історія непогана. Навіть до цього джемпера буде непогано досить. Ще така розкладка, ну тут вже на підлозі лежить, я прийшла, не поправляють, або, можливо, тільки що було. Якісь речі непогані, є жилетка, а разом, до речі, ця спідниця, ця жилетка і ця оксамитова в бордовому кольорі блуза має вигляд досить непоганий, якби досить непоганий.
Ще така сукня є. Такі сукні, як зараз в кожному бренді, дові, і в Зарі, і в Reserved, і в Манго. На оксамиті тими лелітками розшито, бо е, якби сезон, сезон свят, і бренди щось нарядне виставляють в своїх колекціях. Не може бути, хто любить, наприклад, Вайкікі, він прийде, захоче е, щось нарядненьке, тисяча двісті гривень, правда, коштує. Ну, зрозуміло, що це поліестер. Ось ці сорочки, блузи в бордовому кольорі, такі в зеленому сімсот п'ятдесят гривень коштують. Напівкльош спідниці, це не новинки, це ще є верх до них, і ціна тут знижка шістсот гривень коштує така в'язана спідничка. Ось так. Ну, непогано, непогана спідниця. Не пам'ятаю, ще якийсь топ є, а, чи а, жилетка є. А така бордова колекція, навіть сумочки різні бордові є і непогані. Сумочки милі і класненькі. Сумка тримає форму з довгою ручкою. Всередині ще є відділ, який застібається, закривається на блискавку, тут на кнопку. В цілому непогано. Ну і зараз знижка п'ятсот п'ятдесят гривень коштує ця сумочка. Теплі штани палаццо. Видно, що демісезонна тканина, як креповий трикотаж, тисячу сто гривень коштують. Такий цупкий досить трикотаж. В складі поліестер точно є, скільки віскоза не знаю, не доберуся. Туди всередину, так, і ще є бордові теплі светри, джемпери. Бордового кажу, така розкладочка у бордових кольорах. Видно, що він теплий, ціна висока, тисяча двісті гривень, можливо, у складі є шерсть. Немає ніякої шерсті, зовсім акрил поліестер еластана, ціна тисяча двісті гривень. Ну, Вайкікі вже не є а, дешевим брендом, але тут досить часто знижки, навіть не то, що часто, практично там через тиждень-два, і вже ці речі на знижці. Можливо, тут досить висока маржа, і вони собі можуть дозволити. Якби роблять велику накрутку, потім воно все падає вниз. От, наприклад, ця водолазка триста гривень з еластичної трикотажної тканини. Навіть то можна робити висновок. А ось і ці жилетки до синьої спіднички в'язаної, яку я показувала, теж знижечка. п'ятсот гривень коштує. Такої цупкої досить в'язки. Темно-синій колір, вони непогані і по якості непогані, і ціна вже знижена. Майте на увазі, що ціни досить часто знижуються, і я постійно показую, що такі є в'язані спідниці. Це демісезон. Ой, а ціна? А ціна Просто золота, триста двадцять дев'ять гривень. Цупкої в'язки, ось така спідниця в довжині мідаксі. Досить непогана. Но не знайду, важко тут знаходити. Так, сто відсотків акрил. Важко шукати етикетки, але спідниця хороша за такі гроші, за триста гривень. Спідниця в'язана цупкої в'язки. Акрил досить непогано, що та спідниця. Акрил непогано. Так, мої дорогоцінні глядачі, зараз тривають і просто бешені знижки. Вайкікі, запрошую, хто має бажання. Це огляд товарів з Вайкікі, це не реклама, це різні речі. Тисячу гривень коштує ось такий джемпер. Він з такою ще вишивкою класненький. Сподобався досить і в складі акрил. В складі акрил, можливо, ще щось є, тисячу гривень він зараз коштує. Поліестер, акрил і еластан. А ще такий кардиганчик в'язаний, п'ятсот п'ятдесят гривень в сірому кольорі. А нитка букле, в такому а-ля Шанель стилі, класика. Непоганий, з кишенями, і ціна досить спокуслива. Всі ми розуміємо, що зараз треба трішки економніше жити, не знаємо, що завтра буде. І треба шукати варіанти. Звичайно, що ми, дівчатка, хочемо якісь мати обновочки, особливо на свята, прийдуть гості, ми йдемо в гості. Це все по-дівчачому зрозуміло, тому будемо шукати знижечки. Ну і ще така локація. Пальто коричневе і щось таке в'язане. Це костюм в'язаний з шимером, штани палаццо і кофточка, і джемпер. Так, джемпер на довгий рукавчик, ось такий. І джемпер коштує вісімсот гривень, що можливо побачити. Так, далі нічого не видно, що по чому. Так, не видно, важко тут знайти ціну. Що ще доброго є? Ось щось таке оксамитове, красиве досить. Вайкікі запрошує на роботу. О, яка красива кофточка. Який з оксамиту красивий лонг-джемпер і вже знижка чотириста гривень. Просто такі знижки хороші. І є величезні розміри. Не забувайте, що в Вайкікі є великі розміри. Наприклад, ось ця кофточка є до чотири ікс ель. Якби. І зараз знижка хороша. Так що поспішайте. Все практично а, в червоних. Куди не візьмешся, от червоний знов цінничок, де що не подивишся, п'ятсот п'ятдесят гривень. Так що на вихідні відправляйтеся в Вайкікі і шукати собі якісь хороші пропозиції або просто походити, погуляти, поритися і прицінитися.
Наш непростий час знімає шопінг-стрес, не то що купити, а прогулятися можна. п'ятсот п'ятдесят гривень коштує ось така красива блуза, теж бордові відтінки, на колекція в бордовому і золотистим, а таким ще є а, шимером, з такою ниточкою золотистою. Ну так, я вже побачила. Оці костюми. Ні, це сукня в'язана. Це в'язана сукня ось така. тисяча п'ятсот гривень. Ось така в'язана сукня в бордовому кольорі прямого силуету, є бокові розрізики понизу. Ось, непогана середньої щільності в'язки в складі акрил з лелітками, з такими блискітками. Все таке по-нарядному, цікаве, півтори тисячі гривень. Поруч ще штани палаццо з блискітками. І ще ось такі а, штани, як у бордовому кольорі, а то в чорному кольорі. Костюм під пальто, що я показувала. Так, хоча б подивимося, яка ціна, тому що я на штани не сказала ціни, бо неможливо було подивитися. Зараз знижечка дев'ятсот п'ятдесят гривень. І ще є такий джемпер. Це цілий костюмчик. В складі акрил, поліестер і еластан. Друзі, ось такі були новиночки. А, у Вайкікі, так? Всім рада, хто був зі мною у відео. Всім до зустрічі у нових оглядах. Всім па-па!